При такому світлі я провів все своє дитинство. Не при свічці, звичайно, а при гасовій лампі. Наша хата була через берег від дороги, від лінії електропередач. Треба було два додаткових стовпи поставити. Але ніхто їх не поставив. І я змушений був уроки робити при світі гасової лампи. Згодом ми вже власноруч поставили ті два стовпи і долучилися до цивілізації у її радянському вигляді. А вигляд, скажу вам, хто не знає, тої цивілізації був дуже непривабливий.